Друзі, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про битву за Покровськ. Прямо зараз це місто – епіцентр вогню. Інформації багато, вона суперечлива і дуже емоційна. Офіційний генштаб каже одне, військові на місці – інше, а західні ЗМІ – третє. Що ж відбувається насправді? Ніякого оточення нема, чи місто вже практично втрачено? А якщо так, чи є шанс його втримати? І найголовніше, що буде далі? Про це сьогоднішній випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, друзі, на цей ютуб канал і підтримайте Збройні Сили України. Просто повірте, зараз це дуже і дуже необхідно. Ну, а я, щоб часу не гаяти, давайте одразу буду починати. І починаю я з того, що одразу вам хочу сказати. Всі останні випуски, які я роблю про Покровськ, вони діляться на три етапи. Перший – це офіційна інформація, другий етап – це інформація від хлопців, які на передовій, і третій – це західні ЗМІ, західна преса, те, що пише. Отже, починаємо з, ну, з офіційної інформації від Генерального штабу. І там повідомляють, що у Покровську тривають заходи щодо блокування ворога, який намагається просочуватися у місто. Підкреслюються два ключових моменти. По-перше, оборону посилено, залучені додаткові штурмові підрозділи, включаючи ес ес о, Сили спеціальних операцій, Службу безпеки України, Нацгвардію. По-друге, ведуться ударно-пошукові дії. Це спеціальна тактика, коли наші підрозділи не просто сидять в обороні, а активно шукають і знищують ворожі групи, що вже прослизнули в місто за допомогою дронів, за допомогою арти, за допомогою там штурмових груп. Генштаб заперечує, категорично заперечує оточення міста. За їхніми даними, противник за добу здійснив дев'яносто три спроби ну, просунутися на різних ділянках фронту. Мова йде про позиційні бої на підступах. Офіційна мова – це мова контролю, організованого опору і блокування проривів. Це позиція перша. Тепер давайте, друзі, послухаємо, що кажуть безпосередньо самі військові. А, ось що пише Мучной. Військовослужбовець позивний Мучной, я доволі часто його цитую, от він пише таке. За фактом, якщо ви уважно спостерігаєте за мапою, то місто не оточується, місто просто поступово видавлюється. Відбуваються флангові зачепи, підрізання ліній, і ця дія не завжди помітна з першого погляду, але вона працює. Так, спостерігав вчора, ризикуючи кадри, як на всіх порах летіли наші бійці ставити прапор, на шляху зустрічалися різноманітні е, засідки, плюс спроби були зупинити це просування транспорту ворожими дронами. Можна як завгодно говорити про те, що наші в місті є, що місто ще не захоплене. Так, наші бійці там ще є, і так місто не захоплене повністю. Ось вам знизу кадри, що буває, коли місто битком утрамбується росіянами і коли наші там довго сидять? Правильно, полон у кращому випадку, і повірте, таких кадрів буде багато. Наступний етап – це момент завести піхоту в місто. Технічно це можна зробити. І от трохи вище кадри, де піхота навпаки намагається врятуватися, виходить по кіл-зоні, де працюють щохвилини ворожі дрони і міномети. І це говорить про те, що зайти, ну, в принципі, можна. Також можна і сісти, перекурити без ніг. Чому ні? Коли я таке пишу, йдеться не про прорив, вибачте, не підрив морального духу солдатів, а про... І, і не про втрату надії. Просто у мене зараз сидять там два моїх други, пише Мучной, два друга сидять. І вони йому пишуть. Та пофіг, я заміняю просто слова, та пофіг Мучний, по нам летить все, і як звідси вийти, блін, як вийти? Навіть мова не про утримати позиції або ще щось, а вийти, блін, живим. І тут варіант один, поки наші є, місто в сіряку, в сірій зоні так званій, але коли наших братимуть в полон, що вже відбувається, пише Мучной, або вбиватимуть, пофарбуємо у червоний колір, так, я готовий переконати будь-кого, що так і буде. Ось так от жорстко пише Мучной. Фактично, друзі, цю оцінку підтверджує і інший військовослужбовець, офіцер Збройних сил Микола Мельник. Я з ним раніше, пам'ятаю, робив доволі часто інтерв'ю. Це ветеран цієї війни. І от він пише: Покровсько-Мирноградська агломерація знаходиться у напівоточенні з фактично перерізаною логістикою. Швидка втрата Покровська – це факт. І от він прямо, Микола прямо говорить, що проблема не в самому факті втрати, а в тому, щоб не загинули всі, хто його обороняє. Фактично, друзі, десь посередині між офіційним оптимізмом і, я би сказав, жорстким реалізмом позиція військової кореспондентки Юлії Кирієнко, нашої колеги, вона підтверджує, що лінії фронту у місті немає. Одна висотка сьогодні наша, завтра вона буде ворожою. Це так звані плавучі бої. То вона пояснює, що таке активно-пошукові дії, про які говорить Генеральний штаб. Активно-пошукові дії – це дрони, які знаходять ворога в будівлі, і туди летить все, що може дотягнутися. Мета – не дати ворогу закріпитися. І головне, наші бійці, вони продовжують контратакувати, пише Кирієнко, навіть в таких умовах. Підняття прапора підрозділами «Скеля» в центрі – це символічний акт нескорності, але він не відображає загальної оперативної картини. Тепер, друзі, подивимось на те, як ситуацію бачать зовні. Західна преса. Le Monde, Wall Street Journal, Washington Post, багато зараз ЗМІ пишуть про наш Покровськ. І от е, ця преса цитує українських офіцерів. І от офіцер мотострілецької бригади в Покровську заявив французьким журналістам з Le Monde, що падіння міста – це питання днів, максимум тижнів. Ось, погляньте, будь ласка, я спеціально зробив скрін. Так, важко за цим спостерігати, але, ну, зрештою, такі реалії зараз складаються. І от він звинувачує командування в помилках, що ці помилки, на його погляд, призвели до ізоляції міста. Він каже, тижнями не було нормального постачання, місто повністю відрізане, каже він.
Wall Street Journal, між тим, друзі, аналізує наслідки. Контроль Росії над Покровськом відкриє шлях в напрямку Дніпропетровської і Запорізької області, пишуть американські журналісти, а Вашингтон Пост заглиблюється радше в політику, я би сказав, тому що вони пишуть, що Путін хоче скористатися ем, захопленням Покровська, щоб вплинути на Трампа. Тобто мета – це переконати майбутню адміністрацію Сполучених Штатів Америки, що Україна не здатна перешкодити російським максималістським цілям і допомога їй марна. Не допомагай Трамп Україні, ось такий посил у Путіна. Що кажуть між, ну, експерти, яких опитало видання Вашингтон Пост? Для балансу візьмемо різні позиції. Значить, перше, це Майкл Кофман, який каже, що українські війська мають здійснити відхід, а не намагатися втриматися в котлі, що розвалюється, написав він. Андрій Риженко, наш з В М С, каже, що Російська Федерація прагне захопити якомога більше землі, щоб чинити політичний тиск на переговори. <clears throat> Ще один експерт Еміль Кастахельмі, це він з Blackbird Group, каже, що вихід з Покровська скоротить лінії фронту і поліпшить логістику. Втрата цього району зараз мало вплине на загальну картину. Я утримуюсь від своєї власної оцінки, друзі, тому що я не військовий експерт, тому я висвітлюю лише події, але давайте підсумуємо. Да? Ми бачимо три різні позиції: офіційну, окопну, так би мовити, і геополітичну. І вони ставлять нас перед жорсткою дилемою, про яку пише Wall Street Journal. Політично складно виводити війська із суверенних територій, розуміючи, що це може стати дипломатичною підтримкою для Москви. Тепер звернемось до аргументів. Якими є аргументи за утримання і відхід з урахуванням позицій всіх цитованих сьогодні в цьому випуску мною людей? Аргументи за утримання, якщо узагальнити. Перше, політичний аспект, коли кожен метр землі – це суверенітет. Відхід може бути витлумачений як слабкість і посилить позиції Росії на переговорах. Другий аспект символічний, так, тому що Покровськ – це велике місто, його втрата стане важким ударом по моральному духу країни. Третій – це оперативний, коли місто з його висотками і заводами – це там готова фортеця фактично. За ідеальних умов його можна було б обороняти довго. Ну, але про які конкретно умови журналісти чомусь не пишуть. Аргументи за відхід, вони є такими. Значить, військовий каже, це питання збереження армії. За словами того самого Мучного і де інших військових, місто перетворюється на м'ясорубку, і ми можемо втратити не територію, а тисячі наших найкращих бійців. Далі стратегічний, це, як кажуть експерти, вихід дозволить скоротити лінію фронту, поліпшити логістику, створити там нові міцніші оборонні рубежі. Але питання, яке все одно виникає так чи інакше, чому ці оборонні рубежі, наприклад, не були створені у Покровську? Правда, друзі? Я не хочу розганяти зраду, я не хочу нагнітати. Я просто кажу про те, що, блін, ми всі були свідками того, як висаджують, вибачте, саджанці, так, квіти, у, ще тоді при фронтовому Покровську, а не готують місто до оборони. Чому так? Хто мені скаже?
Ну і ще одна позиція – це якщо логістика перервана, а місто в напівоточенні, хоча, підкреслю, Генеральний штаб спростовує, що місто в оточенні чи напівоточенні, то його утримання втрачає військовий сенс. Це вже не оборона, а героїчне самопожертвування, пишуть журналісти. Що про це думаєте, друзі, ви? Напишіть мені, будь ласка, просто зараз в коментарях. От я вам надав декілька позицій, так? Я намагався збалансовано підійти до цього матеріалу. І офіційна позиція, і хлопці, які знаходяться безпосередньо в окопі, і геополітичний аспект. Так, те, що пишуть західні видання з урахуванням думок різних експертів, журналістів, військових і так далі. От тепер у вас є повна картина. Плюс аргументи за відхід і за утримання. Уявіть на хвилину ситуацію. Ви український військовий у полоні. Вас катують, принижують, не годують. А поруч такий самий полонений українець, який не тільки не підтримує, а й сам жорстоко б'є вас по чому попало, стежить, доносить і навіть, вибачте, будь ласка, доходить до того, що опускає вашу голову в унітаз під час катувань. А потім цю людину обмінюють, як полоненого, разом із вами. І тепер він в Україні. Це історія Максима Боболєва, колишнього матроса, який добровільно став катом для своїх, а потім був обміняний з нашими хлопцями. Як це взагалі можливо? І що з цим катом зараз? Давайте для початку з'ясуємо, хто він. Максим Боболєв народився у дві тисячі другому році у Херсоні. Він водій-матрос сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення, він потрапив у полон під Чаплинкою на Херсонщині разом ще з тринадцятьма побратимами. Як це відбулося? От за свідченнями хлопців, причому багаточисельними свідченнями, значить, Боболєв, будучи водієм Б Т Р, через свою некомпетентність, як кажуть вони, вивів з ладу обидві машини, і це призвело до оточення усього підрозділу. Таким чином відбувся полон. А з липня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять четвертого Боболєв перебував у Калінінській виправній колонії в окупованій Горлівці. І саме тут він почав свою, вибачте, кар'єру посібника окупантів. Але це була не лише робота за страх, це був свідомий вибір. Його обов'язки і дії були набагато ширшими, ніж здається. Я в цьому матеріалі, друзі, посилаюсь виключно на те, що обговорюється в суді зараз, тому що йде судовий процес, і на свідчення тих, хто був з ним у полоні. Так от, Боболєв був днювальним у дисциплінарному ізоляторі. І, як ви розумієте, він не просто там прибирав. Значить, він став, так би мовити, очима окупантів. Бігав, дивився там у вічка, в камери, доносив охоронцям, хто з полонених порушує правила. Наприклад, Сидить чи лежить на ліжку, коли цього не можна робити. От уявляєте? Бігає там, дивиться у вічко і каже, ага, цей от сидить, або цей лежить на, на ліжку. Цього не можна було робити, і за це наші хлопці вбили. Під час прогулянок він там довідувався різну інформацію. Да? Ходив по містку там над клітками, курив, давав свого, розпитував новоприбулих, як ти сюди потрапив, як там тобі в полоні, що ти знаєш, де ваше розташування, ну і так далі, і тому подібне. Потім цю інформацію зливав росіянам, як стверджують журналісти. Якось одного разу Боболєв побачив, що наші хлопці спілкуються з новоприбулими, а це заборонено, тобто російські виродки забороняють навіть там спілкуватися з новими полоненими, які прибувають. І от Боболєв це помітив і спалив їх, да? Наших, ну, спалив мається на увазі, тобто злив інформацію охоронцям, окупантам. Наших військових за це жорстоко побили. Але найжахливіше, друзі, це його безпосередня участь у катуваннях. От послухайте лише, вересень дві тисячі двадцять третього року новоприбулого полоненого побили, потім повели в туалет, Боболєв утримував його руки за спиною, поки інші співробітники цієї колонії, окупанти, били його ногами по голові, опускаючи, вибачте, цю голову в унітаз. Наш військовий при цьому втрачав свідомість. До такого доходило. Жовтень дві тисячі двадцять третього року, після того, як інший окупант там провів прийомку так звану, людей змушували роздягатися, ставати, вибачте, в позу ластівки, як пишуть. Боболєв лупив наших полонених гумовими кийками. Інші епізоди, наприклад, там є свідчення, що він брав участь у побитті так званими мавп'ячими кулаками, да, саморобною металевою зброєю. Кидав у наших полонених цеглинами під час прогулянок. Он погляньте на цей скрін. Він у нас кидав цеглинами. Це все не мої слова, це слова людей, які переживали ці страхіття. Він не був виконавцем за примусом, він був активним співучасником. Ну, по-іншому, просто іншого висновку не зробиш. І от сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року великий обмін, дев'яносто п'ять українців повертаються додому. Серед них і, як ви вже зрозуміли, Боболєв. Але вже через декілька годин в мережі інтернет справжній вибух. Колишній полонений, ветеран Віктор Лелека Лахно, я про нього, ну, зокрема, про подібну історію розповідав в попередньому випуску про зрадників. І от знову Віктор Лелека в своїх соціальних мережах публікує свідчення, що один із звільнених, Максим Боболєв, співпрацював з адміністрацією колонії, де катували полонених. І от він написав, що Боболєв не хотів обмінюватися, він відмовлявся від громадянства України, і після цього спільнота там, ну, колишніх полонених підтримує Лелеку, справа набуває громадського резонансу, і всі буквально вибухають. Тобто ситуація реально вибухова. І от звертаються всі до Юсова, до, до речника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А що взагалі відбувається? Як це можливо? Чому, власне, повертають таку людину з нашими хлопцями-героями? І от Юсов коментує цю всю ситуацію. Він каже, дивіться, Українські спецслужби бачать і відслідковують цю історію, але при цьому Юсов наголошує на ключовому принципі: держава повертає всіх і кожного. І пояснюється все так, що Боболєв офіційно був у списках полонених і виявив бажання повернутися. Тобто там зі слів Юсова можна зрозуміти, що Боболєв нібито сам виявив бажання повернутися. При цьому нагадую, що інші люди стверджують, що Боболєв хотів взагалі відмовитися від українського паспорту і нібито там співпрацював з окупантами. Але при цьому Юсов додав ключову фразу. Він каже, якщо є факти, які там потребують перевірки, то така робота має проводитись. От бачите, навіть на цьому скріні видно, що робота ведеться не на підставі емоцій. Тобто саме так в ГУР коментують ось цю заяву про повернення з полону, а, ну, журналісти пишуть зрадника а, Боболєва. Да? За три тижні, друзі, після повернення Боболєва затримують. Він вже там понад півроку, вже більше, ніж, вже набагато більше, ніж півроку під вартою, і йому інкримінують жорстоке поводження із військовополоненими. Це поводження вчинене групою осіб за попередньою змовою. Ось така от історія. Йому загрожує до дванадцяти років. На суді Боболєв категорично не визнає свою провину, його позиція незмінна. Він каже, що я абсолютно нічого не визнаю. І говорить, що він даватиме показання після вивчення доказів безпосередньо. Його адвокат наполягає, що тримання під вартою надмірне, і заявляє, що Боболєв хоче, увага далі, що Боболєв хоче повернутися на службу до тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Тобто він хоче в лави ЗСУ. Як вам таке, друзі? А ще таке питання, а хто прийме назад людину? Давайте просто уявимо ситуацію на секунду, да? Хто прийме назад людину, яка катувала своїх? Ну, принаймні, як стверджується. Я там не був, не знаю. Але так стверджують. Найважче свідчення тепер щодо катування – це свідчення тих, хто взагалі пройшов крізь це все пекло поряд із ним. І от давайте я просто, там, щоб не бути голослівним, процитую нашого бійця, який був з ним у полоні. Сергій Гриців. А він каже таке: це ненависть була до нас. Він же матрос, він якось сказав мені про Боболєва: дивись, сержант, де я, а де ти? А про себе казав, що не хоче повертатися в Україну, що вона йому не потрібна. І е, Сергій Гриців каже про те, що я дуже радий, що його чекає в'язниця, бо йому там і місце. Він вибрав інший шлях, а зрадників ніде не люблять. Ні тут, ні там, каже наш хлопець-герой. Але от які насправді питання виникають, друзі, у мене, особисто у мене після цієї історії. Значить, чи достатньо взагалі перевіряють списки на обміні? Чи можемо ми там запобігти, наприклад, поверненню зрадників? Чи не є, ну, і повернути при цьому нашого героя, щоб ви розуміли? Чи не є це провокацією з боку Російської Федерації, де спеціально приверну, повернути такого, щоб там посіяти розкол, недовіру серед ветеранів? Чому тільки, наприклад, дванадцять років за катування? Коли колабораціонізм нібито там не доведено. Про це громадське повідомляє з посиланням на офіс генпрокурора. дванадцять років. Цього достатньо? Як ви вважаєте? Чому в цій справі немає статті про державну зраду, наприклад?
Яку систему ми будуємо? Систему, де кожен там зрадник отримує по заслугам, чи систему, де кати повертаються разом з героями? От що мені цікаво. При цьому, да, я абсолютно погоджуюсь, що катом там, чи зрадником, чи так далі ми маємо називати людину лише після, після вироку суду. А якщо, наприклад, вони і повертаються, ці люди, да? Де справедливе покарання в такому разі? І чи буде воно? Максим Боболєв, виходячи з того, що я сказав, складається враження, що він не жертва. І навіть не враження, і не відчуття, а чомусь впевненість. Да? Він не жертва. Він кат, який сам свідомо обрав цей шлях. І тепер його справа – це тест для нашої системи правосуддя. Що думаєте ви, друзі, з цього приводу? Чи мав Боболєв, наприклад, бути обміняним? Чи справедливе обвинувачення, яке йому пред'явлено? І яке покарання він заслужив насправді? Ось з такими запитаннями я хотів би до вас звернутися наприкінці цього відео. Дайте, будь ласка, відповіді, а я хотів би подякувати вам за увагу, за коментарі, наперед дякую, за лайки і за підписку. Бережіть себе і до наступної зустрічі.